Сьогодні розповімо про військовослужбовця Владислава із позивним «Досс». Чоловік ніколи не тримав у руках зброю, але десятого березня дві тисячі двадцять другого року став до гвардійських лав захисту. У своїй історії наш герой розповість про запеклу оборону Рубіжного, Харківщини і села Терни, досвід долати надлюдські ситуації, повернення додому та синів, для яких їх тато найсильніший. Незамінними є й плани на майбутнє, ключовими якого є перемога, відпочинок із родиною в українському Криму, а ще багацько щастя і любові.
Строкову службу не проходив, навіть ну, з військовою справою дуже мало мав що суміжне у повсякденному житті. Пішов до лав Нацгвардії. десятого березня був мобілізований до Національної гвардії до частини тридцять тридцять шість. Йшов саме спочатку бойовий підрозділ, ну, не хотів я бути десь в тилу, як то кажуть, допомагати, хотів саме вирішувати цю проблему, яка на нас навалилася несподівано. Ну, я не вірив і до останнього не міг зрозуміти, що саме у нас почалася війна, що на нас могли напасти так зухвало. Коли подавав документи, ми подавали... Спочатку робили спробу піти, як, напевно, усі до Т Р О. Там, коли прийшли, місць нема. Ви нам не потрібні, добре, чекайте і так далі. І з товаришами зібралися, ну, колектив дуже велику роль грає у нашій нинішній справі. Чесно, якоїсь такої різниці ніж, між Нацгвардією та Збройними силами України, то ну, її немає. Що немає ні тут, ні на лінії контакту. Усі однаково сидять на позиціях, у бліндажах, в окопах, під деревами. Може бути і ТРОшник, і ЗСУшник, і нацгвардієць. Форма тільки трішки відрізняється, а так всі люди однакові. Нас пішло четверо. Один мій товариш, ми з ним вчилися разом у Дніпровській академії будівництва та архітектури. А з двома іншими ми служили у поліції. Пропрацював майже два роки. Спочатку працював у звичайній патрульній поліції, це саме був перший набір, що робили присягу на набережній біля кулі. Снігопад був, мороз, ну таке жахіття. А останній рік, майже рік, вже допрацював у водному патрулі на катерах, патрулювати річки, браконьєри і таке інше. До речі, багато хто каже, от поліцейські, вони такі досвідчені вояки, треба їх відправляти на війну, тому що вони вміють використовувати зброю. Однак нічого спільного ні з служби у поліції і на даний момент у службі в армії немає взагалі. Це, ну, це різні світи, і тому казати, вони вміють, то нехай вони їдуть, ну, це не дуже буде правильно.
Так ми зібралися і поїхали, ну, подали документи і поїхали. Одна так сталося, що вже коли у частини вже були там, то нас розділили. Два мої товариші поїхали в інший підрозділ, а я зі своїм товаришем залишився в батальйоні, в одній роті, в одному відділенні, і усі гарячі точки, які пройшли, то ми пройшли разом. Гарячі точки, в нас їх було три. Квітень — це Рубіжне, потім у нас було навчання, влітку було вже Харків, а Луганська область і саме Терни, це вже було восени. Перше, куди ми поїхали, це було місто Рубіжне. Ну, коли, коли ми туди їхали, ми не знали, куди ми їдемо до останнього, ну, тому що це все-таки інформація секретна, і щоб люди є різні. І ми навіть в перший день, коли заїхали у перевалочний пункт, ми спочатку йдеш до міста, а потім вже на позиції, то в цьому перевалочному пункту знайшли шпигуна, який здавав наші позиції та переміщення росіянам. Тому поїхали до міста Рубіжного, там держали позиції, е, як це, як це називають, то ми втримували вогонь противника на себе. Тобто вони знали, що ми там є, і вони знали, що туди не можна просто так пойти і пройти, як, як просто по вулиці, тому що ну, там є війська, і вони нас періодично кожного дня десятки снарядів, там, можна, напевно, сотні, кидали на голову, знищували місто в ноль взагалі, і, і, і цивільні будинки, і промзону, все. Ну, це жахіття було. Однак таке було, ну, бойове хрещення. Друга операція в нас вже була, це Харків. З нашого підрозділу брали не всіх, там до п'ятнадцяти чоловік з роти. І ми поїхали на оборону Харкова, саме на визволення його. Теж ми не знали, куди їдемо, наскільки, що, як, де. Взагалі ми, коли їхали на Харків, то ми поїхали у Дніпро чомусь, який, ну, тому що ніхто не повинен знати, хто, куди, як їде. Там, дякуючи Богу, все пройшло не так ефектно, як в місті Рубіжному. Однак все-таки не, не дарма кажуть, що авіація – це найстрашніше, що може бути, тому що коли над тобою пролітає ворожий літак, і в тебе таке відчуття, що ну, я, можна просто в землю впитатися, щоб він тебе не побачив або щось на тебе не скинув. Ну, зачистили Харків, багато там було міст, я навіть зараз всі не загадаю. Ми по десять, по дванадцять годин сиділи у бойових машинах, переміщалися по позиціям, тому що ну, швидко, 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 швидко треба було все робити.
Треба робити, поки робиться. Було таке, що ми заходили в місто Куп'янськ, і нам місцеві кажуть, що орки пішли з цього місця три-чотири години тому. Тобто ми навіть зайшли, а вони тут тільки що зібрали валізи і попригали на поворовані автівки і давай тікати звідти. Було таке. Останнє, що була у нас операція, це була Луганська область, маленьке місто Терни. Там, напевно, було найгарячіше, тому що нас дуже поранених звідти, нас дванадцять чоловік вийшло з, з цього міста п'ятеро. Були загиблі повністю, на жаль, а були і поранені, дякуючи Богу, легко. Ну, сталося, як сталося. До речі, був такий що випадок, саме місто Терни. В цьому місці ми вперше зустріли ворога віч-навіч, і були не тільки перекидання снарядами, та й перестрілки. І був такий випадок, коли така маленька тактична пауза між перестрілками, то кричали руські вояки з кущів: «Не стріляйте, ми свої, що же ви делаете?» А в відповідь наш командир на чисто українській мові сказав: «Що ти там не говориш, я чую твій москальський акцент». Ну, вибач, не москальський, а матрьошицький акцент. Ну, авіація над нами вже не літала, як було у Харкові, однак по нам працювала і з кулеметів, і гелікоптери. За посадою я стрілець, звичайний солдат, ну, нічого такого. Звичайна піхота. Як кажуть, артилерія – це боги війни, однак піхота – це те, що тягне на собі все. І спить у калюжах, і в підземних переходах, і в яких, якісь там таких хадибах, що там навіть, ну, собаки не <laughs> живуть, тому що там не дуже так. Полонені були більш зговорнішими, ніж цивільні. В тому ж самому місту Куп'янську, коли ми заходили і казали цивільним: виходьте, все добре, ми ж українці, все буде в порядку тепер. Вони казали: та ми не вийдемо, ви нас будете катувати. Нам сказали вчора, ну це слів місцевих Куп'янську, нам казали вчора, що завтра прийдуть нацики і будуть нас усіх катувати, тому що ми вам допомагали. Ви нас не будете катувати? І там, ну, і різні люди, і старі, і молоді, і діти, і всі нажахані дуже було. Ну, жахіття. І ти їм стоїш і кажеш, що це біле-біле, чорне-чорне, а вони так на тебе дивляться і бояться. Війна розкриває людей з іншого боку, і я вже ж був здивований, як побачив свого побратима, ну, Сашка, саме з іншої сторони, у, у цих нових реаліях. Однак найбільше, що мене підтримувало, це Те, що я роблю те, що повинен. І те, що я зробив все можливе, щоб це жахіття, яке я побачив в Рубіжному, в Куп'янську, в Ізюмі, там, в тих же Тернах, в Луганській області, це, це жахіття не дійшло до Дніпра, що гради не розбирали цивільні квартали, квартали в нас, або ну, багатоповерхові будинку, і що всі цілі, і ходять, п'ють каву. Це, це підтримували, що це повинен робити, я повинен робити. Я знаю, що я можу з цим впоратися, і я, я це знав, що коли я йшов на фронт, що я чим зможу, тим допоможу. Ну, я вже ж, ем, як, позитив. Добре правило, що, ну, таке прислів'я в нас з'явилося, що, ну, да, стріляй міномет, стріляє танк. Слава Богу, ще не по нам. Ну, ну стріляють туди, там, де нікого нема, ми це знаємо, що там вони просто стріляють кудись. От давай ми стрільнемо туди, от давай, і вони касету градів туди відправили. Навіщо? Не зрозуміло. Однак, ну, не по нам і добре, давай можна і тепер чайку попити. Багато кажуть, що я обстріляний, однак я, ну, сам особисто питав там офіцерів, а ми можемо вважати себе обстріляними, якщо ми, ну, не стріляли там перший бій в Рубіжному, а однак нас просто закидали мінами, як сніжками. Це, це страшно. Ну, до чого, до цього не можна навіть якось приготуватися, що та ні, все буде добре, ні, це страшно, і це треба усвідомлювати, що кожна, кожен необдуманий крок якийсь твій, або якийсь необдуманий крок твого побратима, з ким ти служиш, може вплинути на твоє життя і на життя усіх інших. І не, невчасно ввімкнутий ліхтарик, або да, да, просто зброя не заряджена, або заряджена і лежить там, де не треба. Ну, це все впливає дуже сильно на все. Тут немає такого, це та, на, на це не буду брати до уваги, це не дуже так буде якось впливати. Ні. Воно все дуже діє і, і на що не треба зволікати. А це страшно. Однак після місяця, напевно, звикаєш і до цього. Ні, через два тижні, вже коли ти розумієш по звуку, куди вона летить, ця міна або снаряд, де впаде біля тебе, там, за тобою. Чуєш? Ага, не по мені. Ну добре, тоді можна далі видохнути або вилізти. А так, перші два тижні було дуже страшно. Не розуміли взагалі, що відбувається. В мене вмикався просто блок. Ну, я максимально ніяк не реагував. Головне – це не піддатися паниці, тому що вона така, як хвороба, як паразит, вона в одного може запалати, і там за три-чотири дні п'ять, шість, десять чоловік коло нього можуть, ну, в паниці піддатися, і все, це буде крах.
Особисто я був просто спокійний у будь-якому випадку. Ми сидимо на третьому поверсі, п'ятий поверх, розб... поверх розбирає артилерія. Ну, добре, сидимо, тому що треба тримати сектор, треба бачити, що ніхто не підійде, там, ніхто нічого не зробить, ну, коло позиції. Треба бути спокійним. На початку зими я отримав травму суглоба. І, ну, я терпів, терпів, ну, як багато хто. Та все буде добре, все буде добре, ти пігулку глотнув і все, все пройде. Однак, коли вже настояли, що я пішов до лікаря, то сказали, що ну, якщо ти не обмежишся в фізичному навантаженні, то ти станеш інвалідом, треба міняти колінний суглоб. І саме із-за цього, то наприкінці зими я пройшов лікування, воно не допомогло. На початку вже цього року я зробив операцію, і після цього вже мені перевели до, скажімо так, небойового підрозділу. Однак, ну, я не хочу сказати, що вони чимось гірші за бойовий, або що вони якісь люди другого сорту, ні. Ну, найбільша нагорода – це те, що я живий, <laughs> тому що випадки були дуже різні. І, і в трьох метрах, і в п'яти метрах біля нас зривалися снаряди, і повз нас пролетали, і над головою, і кулі. І, ну, це найбільша нагорода. Я живий, здоровий, наскільки це можливо. Ну і психологічно, вважаю, майже не змінився. Мої рідні кажуть, що я дуже постарішав візуально. А я сам не дуже помічаю в собі якісь, що якось змінився, або там став жорсткішим, або більш там грубішим. Ні. Яким був веселим, спокійним, це найголовніше, напевно. Та життєрадісним, то таким і залишився. Дякуючи Богу, те, що ми там побачили, робили і винесли, воно на мене не дуже вплинуло. Однак я не можу так казати за всіх. Ми дуже, дуже багато спілкуємося один з одним, ми дуже багато згадуємо усе, все, все, що було, не дуже приємно, однак з посмішкою. Ну, а інше, інакше це не можна <laughs> перенести більш спокійніше. Ну, з посмішкою, а що робити. По-перше, треба, ну, саме до лав Національної гвардії можна йти від зворотнього. Росіяни вважають, що ми всі націоналісти, і ми всі такі погані-погані. І краще лупити росіян вже зі, зі рядів нациків, ну вони ж вважають, що ми вже погані. Ну нехай так і вважають до кінця. Ну, в, там самі росіяни не дуже люблять нациків, вони їх побоюються. Ну, нацик все нацик. А той, що це національна, Національна гвардія, вона, ну, саме там по бойовим діям не дуже відрізняється від там Збройних сил України, це вже таке, вони це не беруть до уваги.
Треба лупити росіян з нациків, тому що вони бояться нациків. А вже ж мене підтримували діти, вони, коли розмовляв, була можливість розмовляти по телефону, то бажали, ну, мій старший розмовляв російською, і він мені казав: я тебе желаю хорошего дня там на війні, щоб ни один пуля, ни один снаряд, ни один патрон в тебя не попал. Ну, это, ну, це дуже круто. Дитині сім років, і вона таке бажає. А так, побратимі дуже впливали. Ну, був такий випадок, що вже немає сил встати, тому що там, ну, немає сил встати та піти, там, тримати наряд, держати позицію. Ну, вони підходять, ну а хто? Треба робити, тому вставай, йди. Ну, вставав і пішов. <laughs> Це, ну, дух у отряді дуже впливає. І, дякуючи Богу, в нас він був дуже на високому рівні. Рідні, мати теж підтримувала, намагалися не плакати, коли розмовляємо по телефону. Це навіть чув <laughs> з її голосу. Пишається, а вже ж пишається. Ну, усі мої товариші, які тут залишилися, які або не, не мають, ну, їх не взяли, або там немає здоров'я, якісь обмеження, теж підтримували слова подяки, дякуючи, ну, дякуючи тобі, дякуючи вам за вашу роботу, за ваш, за вашу працю, за ваше діло, не знаю, як це можна сказати. Увесь мій, усе моє коло оточення, то воно підтримували словами і ділом. Синів в мене двоє. Першому сім, звати Лев Левеня, а другому буде шість, і звати його Гліб. Глібик. Мати звати Алла. Вона, до речі, з Криму. Ну, колись там було. У нас там родичі залишилися, вона з Криму, зараз у Дніпрі. І я, ну, бачу, коли з нею розмовляю, що вона дуже пишається тим, що я не побоявся, пішов сам. Я не був в Криму вже років двадцять, напевно. То може в Крим побачу якихось своїх рідних, які там не залишилися. Вони чекають, до речі, дуже нас. Коли вже нарешті ви прийдете, то нас звільните. <laughs> Дуже часто це йде у повідомленнях від твоїх родичів. Життєве правило в мене основне – робити те, що повинен робити. Тому що якщо не ми, то, то хто? Це і в бізнесі, і в службі, і в цивільному житті, усюди. А так, і те, що мене підтримує завжди, це спокій, холодне вирішування усіх проблем.
Це рятує, допомагає і в цивільному, і особливо на війні. Стовідсотково поїдемо на море <laughs> на місяць, відпочити морально від усього пережитого, почути шум води, моря. Це, це дуже хочеться. А так, будемо жити, будувати, як, як це робили до війни. Так, а що ж, повинні робити, повинні ми жити, так і будемо. Все буде добре, це стовідсотково. Це все закінчиться, і це завжди ми усі пам'ятаємо, хто зараз там, і коли я там був, що це все закінчиться і все буде добре. Незалежно від того, що станеться зараз. Ми такий впертий народ.